Наталія Могилевська пожалілася, який комплекс виник в донечок через її професію. Через те, що мама зірка, в них є комплекс, що вони повинні бути найкращими. Наприклад, спортом займається старша, каже, я повинна бути першою. Я кажу, з чого ти взяла? Ти тільки почала займатися. І я чую відповідь, я можу бути тільки чемпіоном, бо ти номер один, і я теж номер один, розповідає співачка виданню Т С Ен крапка ю а. А ще Наталія інколи бере дітей на свою роботу, щоб показати дівчатам, що це нелегко працювати на сцені. Як каже зіркова мама, що я з ними буваю лише на репетиціях, коли мене оточують друзі і ніхто не знімає. Я приводжу старшу доньку на роботу і кажу, я не номер один. За тридцять років були різні речі. Була конкуренція, були дівчата, які набагато швидше щось робили та набагато краще. Тому я йшла і працювала над вокалом, або танцювала, або худла для того, щоб залишитися в п'ятірці найкраще, розповідає Наталія. І Могилевська зазначає, що Мішель починає розуміти, що мама не недосяжна зірка і не потрібно бути першою, а що це життя. Бувають кризи, а бувають підйоми, бувають і перемоги. І донечці легше стало, коли я їй показала, що я теж не перша. Я буваю інколи і п'ятою, резюмувала артистка.